Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачні мариновані огірки за десять хвилин. Починаю готувати. Огірки я їх заздалегідь вже помила та просушила паперовим рушничком, розрізаю на четвертинки. Огірки я переклала в харчовий пакет, можна в контейнер. Додаю до них дрібно нарізаний кріп та часник. Далі додаю сіль, мед, можна цукор, діжонську гірчицю, оцет у мене винний та олію. Все добре перемішую і даю настоятися в холодильнику щонайменше п'ятнадцять хвилин, а краще одну годину. Вже зараз можна потроху балувати себе маринованими овочами. Сьогодні я поділилася з вами швидким рецептом найсмачніших маринованих огірків. На їх приготування ви витратите десять хвилин, а вже через годину можна поласувати хрусткими огірками. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!